Привіт! В цьому відео хочу розказати запоруку ідеальних сирників. Це не секрет, а дійсно просто запорука. І перше, це обов'язково свіжий, добре віджатий кисломолочний сир та протертий через сито. Не перебитий блендером, а саме перетертий. Це не так важко, як здається. Далі кількість яєць. Зрозуміло, якщо ви дасте яєць більше, ніж треба, маса буде рідка і вам знадобиться більше борошна або манки. І тому сирники вже будуть не такими смачними. Я завжди додаю і манку, і борошно. Перемішую та залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб манка в себе вібрала всю зайву вологу. Також на цьому етапі ви можете додати кокосову стружку, мак, ізюм, курагу, журавлину або будь-що. Далі цукор. Його додаємо безпосередньо перед формуванням сирничків, тому що він сприяє виділенню рідини з сиру. Сьогодні в начинку хочу покласти іриску. Ви можете зробити пустими або додати шоколад, або будь-які ягоди. Спочатку ділимо тісто на рівні частини. Для мене ідеальний сирничок – це п'ятдесят грам. Він виходить гарної форми та добре просмажується. Робимо ось такі кульки, подивіться, яка маса дуже ніжна та повітряна. І зверніть увагу, ідеальне тісто не буде липнути до рук. Присипаємо стіл борошном та формуємо сирнички. На кожну кульку в мене буде йти один шматочок іриски. Обвалюємо сирничок в борошні. Далі формувати можна за допомогою стакана, але мені більше подобається ножем. Ось такі гарні сирнички виходять. До речі, за цим рецептом сирники дуже добре переносять заморозку, тому ви одразу можете зробити їх багато і зранку смажити собі завжди свіженькі сирнички. Попередньо розморожувати не потрібно. Смажити люблю сирнички на суміші соняшникової олії та вершкового масла. Викладаю решіточкою донизу та підсмажую до золотистої скоринки приблизно п'ять хвилин. Перевертаю та смажу ще під накритою кришкою приблизно чотири-п'ять хвилин. Гарні, ніжні, пухкі та дуже смачні сирнички, як в ресторані. Підписуйся на мій канал, в мене багато цікавих рецептів. Також не забувайте поставити мені вподобайку, для мене це дуже важливо. І робимо висновок, що запорука ідеальних сирників – це гарна рецептура.